Росія повномасштабно 250 тисяч людей відправляє з різних напрямків на вашу країну, розуміючи, що вона обнулить собі репутацію, втратить ринки, європейські ринки, буде мати величезні проблеми санкційні, а після цього з'ясували, що вони будуть мати і воєнні проблеми, ну, багато проблем різних. Крім того, втратили прямі, непрямі втрати в цій війні 500 тисяч. Вони це все зробили заради того, щоб отримати маленький коридор до Криму, так? Ну це ж абсурд. Вони зайшли на територію України забрати під тотальний контроль територію України, сказати, це наше.
Ну, те, що в них
І зробити тут не Україну. Я хочу, щоб ми з вами розуміли, коли ми говоримо, Україна може мати якісь там можливості про щось домовитись з Росією. Вона не хоче з Україною домовлятись. Вона хоче тут отримати Малоросію. От конкретно Малоросія, де буде маріонетковий уряд, де буде багато фільтраційних таборів, де буде знищена відповідна кількість людей.